Так, друзі, всім привіт. Сьогодні 27 число, неділя, в Луцьку був авторинок. Давайте подивимось, що є цікавого на луцькому авторинку. Почнемо з такого міганчика, третього, не босешній комплектації, але він 12-го року і на автоматі. Ціна 8800, 160 тисяч пробігу, 1,5 дизель 12-го року. Автомобіль на дисках. Немає безключового доступу, але є автомат, клімат, великий моніторчик. На рахунок автоматів на цих машинах, ну тут такі собі автомати насправді стоять, це робот навіть. Бо треба бути обережним з ним. Ось такий є міганчик 8812 року, 1,5 дизель. В них в чому проблема? В них всіх іде затримка в передачі. Типу, на ньому можна їздити без проблем, але майже на всіх, що я їздив, була якась затримка в передачі. І без цього ніяк. Добре, йдемо далі. У нас тут така величезна стояночка. Давайте подивимося всі ось ті варіанти, що є на ній. З вами разом пройдуся. І вже перший варіант ми бачимо Opel Insignia на німецьких номерах. Десь тільки пригнана. Думаю, так, 17 рік, 2.0 дизель, 125 кВт, 147 тисяч пробіга, за ціною 11 900. Номер телефону ви бачите на екрані, на таких великих дисках, чорна. На автоматі, ось такий салончик. Непогані ці машинки, можете звернути увагу. Йдемо далі. Volkswagen Touran. Touran у нас 12-го року, 7-місячний, <laughs> 7 місяць на ньому. 12 рік, 2.0 дизель, пробігу 246 тисяч, Webasto. Ну, до речі, з таким кольором може бути пробіг такий. Чого я так розсуждаю? Тому що все-таки такий колір більш для жіночок, це, до речі, комплектація Style. І міг пробіг такий зберегти, навіть не зважаючи на те, що тут 2 літри дизель. Дивіться, автоматик, кліма, екранчик великий. Також гарна машинка на дисках. Так. 08, 07, 25. Цікаво. Добре. Також зразу міганчик іде, але це 1,4 бензин, Меган 3. Ціну у нас власник чомусь не вказав. Ну, ось можете дзвонити. 12 рік. Не розумію, чого не вказують ціну, <laughs> хоча в мене сьогодні з самого машина стояла без ціни на базарі. Так, тут є безключовий доступ, без комплектація, без диски, 1,4 бензин. Можливо, якась космічна ціна. Дзвоніть, не знаю. Далі. Шкода Октавія, 1,6 бензин MPI 2009 року, без пробігу в Україні. У мене, коли моя була, всі дзвонили, питали за бензин. Ось дивіться, 8300 євро. Ой, доларів, кажу євро. Так, дивіться, бачимо зразу це болячка на них. Без кондиціонера, без екрану, взагалі пустенька-пустенька. 8300. Ну, ціна така чисто із MPI, тому що ви ж всі хочете 1,6 MPI, ось люди і ціни на них роблять 8300. Хоча я навіть зараз не знаю, яка на розтаможка, Там же розтаможка в неї теж космічна просто якась. Так, ідемо далі. Такий вже новіший тауранчик. Завжди, случайно, боюсь сказати Тігуан, Таурек. Самі розумієте. Так, 1,6 дизель, 14700 17 року. Синій, є автоскладання зеркал, є гарні диски такі шикарні, прям теж. Так, на механіці. Ось такий салончик, надіюсь, вам видно. Дуже сонце сліпить. Дуже надіюсь, що вам це видно. Ось так ззаді виглядає. Тауранчик. Так, йдемо далі. Шкода А7 Октавія. В такому кольорі, ізолента його називають. Можливо, ціна гарна. Так, 2 літри дизель, 16 рік, за ціною 11600 на автоматі. 249 пробігу, 110 кВт. Ось такий салончик. Ось так ззаді виглядає. Ось такі диски. Автомат, такий колір на любителя, я думаю, так, Кадік. Кадік частий запрос, так це ще 20 рік, 2.0 дизель, 175 тисяч пробігу на автоматі, шестиступка коробка. Номер телефона бачите на цьому, на екрані. Кліма, великий екран, мультируль, все є. На дві дверки, на класних дисках. Непоганий варіант. Ось такий є на Луцькому авторинку. Йдемо далі. Фабія з 1,2 мотором 12-го року. За ціною 5650. На дисках. Ось така по салончику, клімат. Екран великий. Ось так виглядає. 5650. Так, ідемо далі. Астра 9-го року, 5500, 1,6 MPI, 213 пробігу. На ковпачках. По салону така, звичайна сама. Немає в неї особо ніяких кольорів. Просто звичайна ходова модель з фаркопом нашій. Так, тауранчик стоїть. Тауранчик якийсь з таким порогом, непонятним. Но тим не більше і не менше. Це 10 рік, 1,4 бензин за ціною 6950. Ну, не буду на ньому зупинятись, бо не бачу, що тут цікавого. Є такі нюанси. 7 місць він. Так, зараз збоку ще один стоїть тауранчик, тепер червоний. Цей такий вже ніби поживіший. Транзит, правда, вигорівший. Ага, тут салон класний. На жаль, немає ціни, того не зупиняюсь на ньому, бо немає ціни. Так, далі. Сандеро Степвей. 1,6 бензин 12-го року в такому червоному цікавому кольорі. 124 тисячі пробігу, без підкрасів, авто Швейцарії. Ціна 6900 доларів.
Так, Гольфік Плюс 1.6 MPI на дисках. Десь якось невдало накольорований, бо розводи або просто від тряпки остались. Ну, це взагалі не на що не впливає. П'ятий рік, 1.6 MPI, 5950, клімат-контроль, титани. 211 тисяч пише пробіг. Кліма, підігріви, всі справи. Так, далі у нас Ford Focus третій. Це в нас 13 рік, 1.6 дизель за ціною 7700. На ковпаках білий, самий-самий звичайний. По салончику такий, но є підігріви. Шестиступочка, по салончику не бідний. Автоскладання дзеркал також є. Так, йдемо далі. Passat B8. 13 990. Гарна ціна, 17 рік, 2.0 дизель. 255 тисяч пробігу, автомат, електропакет, автоматичний круїз-контроль. Ось такий він по салону у нас. До речі, як на мене, непогано. Ось такий по салону. Цікавий. Ціна приємна, ніби за 17 рік. 13 990. Так, йдемо далі. Електричка Nissan Leaf 21 року, 43 тисячі пробігу, 15 500 ціна, клімат, батарея 40 кВт, камери 360, запас ходу 230 км. Автоскладання зеркал також є, безключовий доступ, ну, такий нафарширований трошки. На гарні дісочки, як на мене. Непогана машинка. Така є у Луцьку. Також зразу збоку у нас стоїть Електросмарт. Батарея 22 кВт, запас ходу 120 км, 7519 рік. Ну, не знаю, мені подобається, так як він чотирьохмісний. Я колись мав багато смартів, класні машинки. Чому б ні, що називається. Такий прикольний малиш. Так, далі Тауранчик. Тауранчик у нас 2013 року, 2.0 дизель за ціною 13 тисяч. Він у нас семимісний, на автоматі, є алькантара, камери. Ну такий, типу, не бідний він. Ось такий на дисках. Чорненький. Так, давайте далі бусик розглянемо такий. Чорний Renault Trafic на французьких номерах. Десь видно, недавно пригнаний з Франції, 18-го року, 1.6 дизель за ціною 24 700, 237 тисяч пробігу. Ось такий прикольно виглядає. Пасажир, звичайно. Давайте трошечки вам салон покажу. Просто його тут не дуже видно. Ну, кому треба, я можу цю машинку оглянути. І будь-яку з цих, що вам знімав. Так, Renault у нас Scenic 2019 року. Двигуном 1.7 дизель за ціною 17 100. 164 тисячі пробігу вказано. Ось такий салон. Ось так виглядає ззаді. Це ж Грант. Сценік.
Так, ще збоку стоїть Nissan Qashqai. Nissan Qashqai 13 року, 1,5 дизельний. За ціною 12 300. 256 тисяч пробігу, 1,5 дизель, вже сказав. На таких тисячках босешних, з панорамою. Непоганий ходовий товар, колись був, може і зараз є. Зараз такі авто не беру поки що. Мені вони просто самому не подобаються, якщо чесно, везде. Так, давайте по комерційному транспорту пройдемося. Так, Renault Master 21900, 21 рік, 2,3 дизель, 217 пробіга. Номер телефона бачите на екрані. Така пландечка. Не знаю, як це кузов називається. Може холодильник, може що. Не буду умнічати, бо чесно, от просто не в курсі. Ось такий варіант є на Луцькому авторинку. Далі Mercedes Sprinter вже свіжіший такий, з Естонії пригнаний. Ой, з Естонії ось. Так, все далі у нас. 2 літри дизель, 172 пробіга, 25 300. Номер телефону бачите на екрані 21 року. Якщо не помиляюсь, Максі база. Також вже колись мали багато спринтерів, зараз вже не буду умнічати. Ну, це не саме максимальна, але довга база. Так, Renault Master. Renault Master у нас також свіжачок. В лютому загнаний 10 лютого. Це для бусів свіжачок, 20 рік, 2,3 дизель, 19400, 217 пробіга. Також номер телефона бачили на екрані. Ось така машинка є також на Луцькому авторинку. Там ще є пару бусів, якщо вам треба, зніму вам на наступний раз. Так, ще один Renault Grand Scenic. Тут же такий він найцікавіший, як на мене, дисках. Ось такий він по салону, шестиступка, механіка, такі фари. 2018 рік, 1,6 дизельний, це 15 999, 192 пробігу. Колір мені також цікавіший. Мотор не знаю. Такс, добре. Давайте далі подивимося такий Renault Kangoo 18 року. 1,5 дизельний за ціною 15 700, 188 тисяч пробіга на автоматі. Французька машина при нас з Франції. На жаль, дуже сильно затонована. Але салончик трошки видно. Ну, на автоматі цікавий варіант. Хто собі шукає, будь ласка. Так, ще один Renault 15-го року, ще один 1,6 дизельний. За ціною 15 300. 235 тисяч пробігу. 118 кВт. Ну, да, таких машин тут вистачає, можете за ними їхати. Така ренушечка. Йдемо далі. Така рідка машина. Зараз ще от три бусика йде. І перший з них це Hyundai. Він же на реєстрації, хтось десь, Херсонська область реєстрація. Хтось приїхав. 12 рік, 13500 на автоматі, 2,5 дизель, 267 тисяч пробіг. Чорний, гарний йому. Такий по салону.
Так, з Volkswagen T6, грузовий, 2.0 дизель, 22 400 ціна, пробіг 220 тисяч 110 кВт. Номер телефону побачили, засікли. Давайте так от ближче трошки тут покажу. Є, побачили. Далі. Renault Trafic також. Ой, фу, кажу Renault Trafic, Fiat. Також грузовий, 1.6 дизель, 18 рік, 92 кВт, 254 тисячі пробіга, 12 900. Ось такий фіатик. Так, йдемо далі. Таке Chevrolet у нас тут є також. Все, що тут можу вам показати, це дзвоніть, якщо вас воно зацікавило. Ніякої інформації на цю, на Polestar. Також ніякої інформації немає, ось тільки номер телефону. І так само на BMW. Також на BMW, також номер телефона. Кого цікавить Tesla, той самий номер телефону, що і попередній. Такі тут 4 машини без інформації, просто ну, також цікаво. Кого зацікавить, то собі по-любому набере, а так немає чого тут ходити, там роздивлюватись, умнічати. Також цікава тактика. Так, джип. Джип Grand Cherokee 14 року, 3 літри дизель, 19600, 200 тисяч пробіга, повний привід, автомат. Можливо, і на таку машинку налізь тут клієнт. Дивіться собі. Так, Шкода Октавія. Шкода Октавія 1.8 бензин 10 року на автоматі за ціною 7900. Ці машини не падають в ціні, як я колись продавав за 7900, так вони і зараз стоять. Я десь 3-4 роки назад продавався на мультирулі, на всіх ділах. Ну, мені тільки вона що біле не подобається. Теж тут не в колір. Так, Opel Antara. Opel Antara в нас 12 року, 2.2 дизель на автоматі. Повний привід 11800. Ось така машинка. Поки йдемо далі. І так, друзі, також не забувайте, які авто я тільки ось пригнав. Це Opel Astra J 1.6 MPI на автоматі. На ксенонах, на ходових вогнях цих, ну, на лазерній оптиці, на таких величезних дисках. Айсіновський автомат 1.6 MPI, на кліматі, на підігрівах, класна комплектація, класна машина, ціна 8400, пробіг оригінального 194 тисячі. Далі Renault Grand Scenic, також в дуже класному стані, безключовий доступ на всіх дверках, полукожа, клімат-контроль і до тої машинки два ключика. Grand Scenic Астрочка, також B7 Passat, B7 Passat 11 року, 2.0 дизель на автоматі, на правильній оптиці спереді, ззаді, електроляда, кліма, підігріви, всі діла. Ціна 10 900 у нас на нього.
Також тут знизу у мене є Ford Focus 1.6 дизельний 10-го року за ціною 5900 доларів на старті, 245 тисяч пробігу. В гарному стані, непогане авто. Далі у мене є такий Volkswagen Touran 1.4 TSI 10-го року, 135 тисяч пробігу. Також в гарному стані, 136 тисяч пробігу вона офіційно куплена в Україні в автосалоні. Також у мене є Mitsubishi Outlander 95 тисяч пробігу, також в гарному стані, на автоматику, на газу 95 тисяч пробігу, ще раз уточнюю, на повному приводі. І у мене ще є Гольфік 6, 1.6 дизельний 10-го року, 240 тисяч пробігу. На панорамці, на алькантарі, на дуже непоганій комплектації, в такому шикарному кольорі. Ось такі авто я ще маю. Ще багато під'їжджають, хімчищаться на детелінгу, багато машин. Кого цікавлять ці машинки, пишіть. Якщо ви перекуп, бо багато зараз перекупів пише, пишіть зразу мені з якоюсь конкретною пропозицією там по ціні, бо я сам не вмію для перекупів ціни <laughs> робити. Пишіть мені, мені підходить, буду казати окей, не підходить, не окей. Якщо вам сподобалась якась машина, з яких я знімав, пишіть, я вам можу її оглянути, підібрати. Також займаюся підбором з Європи, і плюс ви побачили, які у мене є авто в наявності. Того, якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, пишіть, що вам ще знімати, пишіть, що вам не подобається. Всім дякую, всім гарного дня, до побачення. А машину у Луцьку ще куча.